Народ потім наймає владу на роботу за рахунок своїх податків. І це ніколи не можна забувати, в тому числі зараз, в тому числі. І після помаранчевої революції масштаб знизився, безумовно, він був один із самих низьких. А потім, на жаль, він прийняв ще більш витончені методи, про які я сказав раніше. І це явище є, хоча тих масштабів, безумовно, немає. Хоча тут складно сказати, як ми вже підкреслили, що олігархічна система найбільш загрозлива, чим організована злочинність, так і зараз корупція на порядки загрозливості, чим ті ж явища рейдерства. І, на жаль, оця еволюція, скажімо так, кримінальна йде не в той напрямок. І вона створює для нашої держави величезну кількість проблем, починаючи з недовіри інвесторів, недовіри до нашої держави, і в тому числі дуже-дуже гострі настрої, бо з ким би не спілкуєшся, з нашими бійцями на фронті, з громадянами, всі чітко формулюють, що ми повинні захищати справедливу державу і потім розбудовувати також справедливу державу. І якщо реалії не збігаються з принципом, вимогою справедливої держави, то починаються дуже величезні проблеми.